Використовуватися і білоруськими військами, саме тими підрозділами, які підконтрольні безпосередньо Росії. Тобто це «Іскандери» і ударна авіація. Мова йшла про те, що зараз Росія прив'язує це до надання Україні чергового траншу озброєнь. Саме мова йде про уранові боєприпаси для боєприпаси зі збідненим ураном для челенджерів британських. Це певним чином таким Росія намагається нанести удар по можливостям розширення номенклатури озброєнь для України і можливостям подальшому Україні також отримувати ці боєприпаси. Безумовно, це не підірве вже наявні зусилля, але це буде аргументом на користь тих, хто зараз розглядає, власне кажучи, як небажану ескалацію, надання Україні додаткових озброєнь, далекобійних озброєнь, боєприпасів зі збідненим ураном і таке інше, скоріше кажучи, все те, що дражнить Росію і те, що може нанести їй шкоду на полі бою. На даний момент є цілий ряд заяв з боку представників України, Сполучених Штатів, західних держав, які стосувалися в першу чергу того, що Росія порушує договір щодо непоширення ядерної зброї. В даному випадку Росія заявляє, що тут, власне, порушення цього немає, оскільки ядерна зброя не передається під контроль Білорусі. Натомість Сполучені Штати, вони неодноразово розміщували власне ядерне озброєння на території Європи, в Німеччині, Туреччині, і, відповідно, в подальшому це не має якимось чином змінити статус-кво. В даній ситуації тут є певне двоїсте положення, оскільки якщо це так, як вони заявляють, як заявляють росіяни, то безумовно тут порушення договору про непоширення ядерної зброї немає. Це стосується, власне кажучи, лише договорів двосторонніх між Білорусією і Росією щодо розміщення ядерної зброї. Але тут проблема в тому, що знову ж таки констатується, що в умовах нинішньої кризи і загроз для Білорусі в сфері безпеки це озброєння також зможуть використовувати білоруські війська, зокрема за рахунок тих озброєнь, які їм передають росіяни, незважаючи на те, що вони будуть під контролем Російської Федерації. Таким чином ми бачимо, що Росія якби порушує і водночас і створює умови, коли ці порушення договору черговий раз не призводять до якихось рішучих наслідків для неї, оскільки пропетляти і заявити про непорушення власної угоди в них все ще є можливість. На це накладається ще таке, власне кажучи, реальне цілком порушення договору щодо контролю за ядерним озброєнням. Мова йшла про те, що якраз протягом останніх місяців росіяни відмовилися в черговий раз пускати до себе інспекторів американських на ядерні об'єкти. Таким чином, власне кажучи, підпорядкування, використання, розміщення ядерної зброї в Білорусі не можна буде проконтролювати, і ця ситуація, вона значною мірою вже існує з 2020 року, з періоду пандемії, коли де-факто вже не діяли, власне, регулярні інспекції. І зараз це вже є певним політичним кроком, який є відображенням напруження у відносинах між Російською Федерацією і Сполученими Штатами. Незважаючи на те, що це прив'язується російським керівництвом до конкретних подій, тобто до поставок озброєнь Україні, тим не менше, підготовка до даних заходів, вона відзначається щонайменше уже більше як рік. 27 лютого 2022 року в Білорусі був проведений референдум, який стосувався, власне, змін до Конституції. Як і очікувалося, власне, понад 82% білорусів нібито проголосували за те, що вони повністю підтримують зміни до Конституції. Сам Лукашенко заявив, що нову Конституцію він писав особисто сам. Там стосувалося, власне, певного перерозподілу повноважень, що стосувалося, власне, Республіки Білорусь, певної можливостей щодо зміни керівництва, передачі його Раді безпеки Білорусі, у разі якщо Лукашенко помре, і таке інше. Але те, що головне в даній темі, там, власне, було прибрано із Конституції Білорусі заяву щодо без'ядерного її статусу. З 90-го року Білорусь, вона розглядала як основну з цілей, власне кажучи, це власне без'ядерний статус. Це було на фоні, зокрема, того, що країна постраждала від Чорнобильської катастрофи. Відповідно, Білорусь, вона стала однією з перших держав, яка добровільно позбулася ядерної зброї, наряду із Південно-Африканською Республікою і Казахстаном. Пізніше до неї вже приєдналася Україна. На момент приходу до влади Лукашенка в 94-му році у Білорусі все ще залишалося на території Білорусі все ще залишалося ядерне озброєння, це 96 ядерних боєприпасів, і відповідно вони вже протягом періоду з 94 по 96 були частково вивезені на територію Росії, передані відповідно російським збройним силам, частково утилізовані під тиском з одного боку Вашингтону, з іншого боку Російської Федерації. На той момент Лукашенко розглядався як прозахідний лідер, який дуже активно дружив з Сполученими Штатами, заявляв про необхідність налагодження співпраці, роззброєння, фотографувався з Білом Клінтоном і, одним словом, всіляко демонстрував те, яким він є надійним лідером і очільником Білорусі, що в подальшому зможе створити максимально прихильний і лояльний режим щодо, власне кажучи, тих країн, що на той момент впливали на подальшу долю пострадянського простору, тобто це, в першу чергу, Сполучені Штати і Росія. Зараз в нинішній ситуації відповідно відбувається певний відкат даних процесів. Лукашенко, він певною мірою навіть випереджає заяви Росії в даній сфері, заявляючи одразу, що Росія може розмістити не лише тактичне ядерне озброєння, але й стратегічне на території Білорусі, і те, що у разі чого білоруси разом з росіянами можуть його застосувати. В даній ситуації ми бачимо певний перехід від ситуації, коли власне зберігалися ще певні домовленості часів завершення холодної війни, до нової реальності, в якій вже Білорусь розглядає себе як країну, що знаходиться під загрозою. Справа в тому, що розміщення ядерного озброєння на території РБ, воно є ще також запобіжником для можливих операцій, спрямованих проти режиму Лукашенка, тобто проти зовнішньої інтервенції і можливості революції, яка з огляду на ядерну безпеку тепер стає, власне, небажаною для великої кількості акторів і за межами самої Республіки Білорусь. Мова йде про те, що ядерне озброєння як зброя стримування насамперед тепер буде стояти на варті того, щоб Лукашенко, його клан в подальшому міг не боятися якихось можливих інтервенцій з боку України чи НАТО, і в подальшому також опиратися на питання ядерної безпеки в плані збереження власної стабільності. Тобто мова йде про те, що будь-які загрози по проведенню військових операцій проти Білорусі чи підривної роботи, підняття революційної хвилі, вона одразу буде стикатися з критикою саме з позиції ядерної загрози. Невідомо, кому тоді дістанеться ядерна зброя, невідомо, коли і як її можуть застосувати. Це все потужний крок, який був підготовлений заздалегідь. Тут варто відзначити, що сам референдум, він готувався ще з 2016 року. Було кілька редакцій, власне, змін до Конституції, і щонайменше вже в 2021-му вважалося, що саме без'ядерний статус буде прибрано з Конституції, тобто йшла певна підготовка до того, щоб Білорусь отримала додатковий інструмент для збереження власної стійкості. З іншого боку, також це певний елемент торгу між Росією і Заходом. В даному контексті Росія демонструє те, що вона готова відповідати по дуже чутливій для Заходу темі, це ядерне озброєння, оскільки на відміну від різноманітних терористичних атак, санкцій і такого іншого, ядерна зброя може нанести дійсно велику шкоду. Швидше за все її не застосують, тим не менше сама її загроза, вона є дуже потужним фактором міжнародної політики. В даній ситуації це створює додаткові аргументи для противників розширення поставок озброєнь для України, розширення номенклатури цих озброєнь і подальшим, відповідно, надання засобів, які здатні нанести шкоду стратегічним інтересам Російської Федерації. Мова йде про, зокрема, авіацію і далекобійне озброєння. Таким чином, за рахунок, власне, даного ходу, заздалегідь підготовленого, не прив'язаного, безумовно, до конкретних рішень, пов'язаних з боєприпасами зі збідненим ураном, Росія, вона здобуває додаткові можливості для того, щоб тиснути на Захід і, відповідно, посилювати певні латентно проросійські сили, що не схильні вважати, власне, Україну як пріоритетне питання, щодо якого варто йти до кінця, йти на значний ризик в контексті саме ядерної безпеки і можливостей зіткнення у конфлікті, його розширення на території Республіки Білорусь. Власне кажучи, Лукашенко таким чином, пішовши на подібні домовленості, він забезпечив значний рівень стійкості власного режиму, певний запобіжник від можливості інтервенції та активних, власне, підривних і революційних зусиль, що могли б підірвати його режим, оскільки це завжди буде постійним аргументом проти того, щоб діяти проти Лукашенка. І в подальшому також він зарекомендував себе як, власне, в черговий раз лояльний союзник, відповідно, таким чином створив додаткові умови для того, щоб не лише він був невизначено довгий час лідером, диктатором Білорусі, але, відповідно, представники його клану, що можуть прийти до влади після його смерті або відходу на пенсію. До речі, якраз в контексті саме даних змін до Конституції, що включало виключення без'ядерного статусу, там якраз окрема увага приділялася, зокрема, і подальшій долі Лукашенка, з приводу того, кому передається влада, і з приводу того, власне кажучи, Яка буде подальша доля президента Республіки Білорусь після того, як він відійде від влади, тобто що він в жодному разі там не може зазнавати кримінального переслідування і таке інше. Керівництво саме в державі перейде до Ради національної безпеки, тобто люди, призначені безпосередньо Лукашенком, дуже вузьке коло осіб, яких можна відібрати і яких можна контролювати. І в даній ситуації, відповідно, це велика перемога особисто для Лукашенка, для майбутнього його режиму і його синів, які мають додаткові шанси його очолити в подальшому. Росія в даній ситуації, безумовно, розігрує ту карту, яка вона вже тривалий час намагається використати, це ядерна загроза. Російські аналітики, які працюють на адміністрацію президента Російської Федерації, вони прямо заявляють, що одна з основних проблем нинішньої російської політики, чому Росія стикається з певними проблемами в Україні, які з поставками озброєнь, з протидією її певним операціям, проблема в тому, що люди втратили страх. Вони прямо про це кажуть: страх ядерної війни, страх ядерного озброєння, яке є у Росії, і саме постійне масування цієї теми, воно створює можливості для Росії для проведення подальших успішних пропагандистських, дипломатичних операцій, для того, щоб добитися нейтралізації щонайменше певних зусиль або певної частини зусиль, спрямованих на нейтралізацію вже агресивної політики Росії. В даній ситуації, відповідно, Україна опиняється в дещо незручному становищі, оскільки білоруські позиції російських сил в Білорусі стають сильнішими і фактично вкрай обмежуються можливості для маневру і проведення операцій, спрямованих проти Білорусі і на підрив режиму Лукашенка. Росія, відповідно, в подальшому, безумовно, у разі якщо побачить успіхи від даних заходів, розміщення, власне, першого сховища ядерного озброєння на території Білорусі, воно планується вже до 1 липня, і вже відповідно цього року буде там розміщено ядерне озброєння. Росія, у разі якщо побачить, що це призведе до успіху, тобто до скорочення номенклатури, не розширення номенклатури озброєнь, до певного посилення її переговорних позицій, вона, безумовно, буде в подальшому використовувати ядерну тактику з метою того, щоб тиснути на Україну, на Захід і для того, щоб добиватися своїх цілей для експансії на південно-західному напрямку.
Дякую, Денисе. Я, можливо, зараз покажу свою певну неуважність, але скажи, будь ласка, чи коментував ти? А якщо ні, то прокоментуй, будь ласка, а чи і взагалі яким чином Китай відноситься до цієї ситуації, того, що фактично ще одна країна так чи інакше отримує на своїй території ядерну зброю?
Ну, справа в тому, я хотів би сказати, в українських ЗМІ поширювалася фейкова новина, що Китай засудив власне розміщення ядерної зброї на території Білорусі. Це неправда. Китай напряму відповідь про це не засудив, він просто повторив черговий раз свою позицію про те, що ядерну війну не можна починати, ніхто в ній не виграє, тут нічого нового немає, тобто з якимось осудом дана політика Росії не зіткнулася. В принципі, посилення позиції Росії для Китаю є вигідним. Китай є стратегічним партнером Росії, який підтримує і військові зусилля, і допомагає адаптуватися до санкцій, і, власне кажучи, руйнування архітектури міжнародної безпеки з боку саме руками Росії є вигідним для Китаю. Тому, відповідно, даний вихід, дана операція на білоруському напрямку, вона безумовно сприяє, вона безумовно і в інтересах Китаю також. Крім того, варто відзначити, що, власне, Білорусь, вона, окрім того, що залежна від Росії, другим її партнером, який забезпечує стабільність режиму Лукашенка, є саме Китай. Більшою мірою в економічному, фінансовому плані, кредитуванні, але тим не менше, по суті, ми бачимо те, що Росія, працюючи в якості молодшого партнера Китаю, вона таким чином просто забезпечує ще й стабільність ще одного молодшого партнера Китайської Народної Республіки і в цілому діє в рамках загальної міжнародної політики Китаю.
Дякую тобі, Денисе. Шановні доповідачі, чи є у вас якісь питання до Дениса, які б ви хотіли обговорити чи отримати на них відповідь? Добре, якщо немає, то ще раз дякую, Денисе, і переходимо до наступного.
Дякую за увагу.